В дощ, сніг, в мороз, в спеку.
Працюємо, робимо роботу, а хто буде її робити, як не ми?
У нас роботи більше, ніж, ніж достатньо, тому що ці відключення, ці ракетні обстріли, звичайно, що енергетики в напруженні постійно, скажімо, сім на двадцять чотири.
Зобов'язані це відбудувати і зобов'язані е, забезпечити населення безперебійним е, енергопостачанням.
Як би то тяжко не було з тими обстрілами і з тими відключеннями, нас вже було, але все рівно ми втрималися, що в тому і була і наша частка тої незалежності енергетичної в даному випадку.
Ми розуміємо всю нашу відповідальність і, і, і ставлення до нашої роботи, і щоб люди були забезпечені світлом в домівках.
Незалежність для мене – це право слова, право вибору, дії, думки.
Для мене незалежність – це як для більшості. Це можливість, коли в тебе країна працює, працює енергетика, працюють різні галузі.
Незалежність – це те воля і свобода, за яку зараз самі кращі наші сини і дочки віддають на фронті життя. А ми на своєму робочому місці стараємось забезпечити їм тил.
Ну, до Дня Незалежності хотів би побажати нам всім, всім українцям віри. Ні на йоту не сумніватися, все одно ми переможемо.
Хочу привітати всіх з Днем Незалежності, побажати всім перемоги, побажати всім світла в душі, хорошого настрою і незалежність не вимкнути.
Нашу незалежність ніякій орді не вимкнути.
Незалежність – це вільна Україна, яка ніколи від нікого не залежить, яка обирає завжди свій шлях, і незалежність не вимкнути.
З Днем Незалежності! Побажати щастя, здоров'я, багато років життя нашій ненці Україні, благополуччя, мирного неба. Незалежність не вимкнути.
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 Незалежність не вимкнути.